На Полтавщині внаслідок падіння безпілотника пошкоджено житловий будинок та лінію електропередач. Через російську атаку постраждали Одещина, Дніпропетровщина та Харківщина. Горів найбільший ринок Європи Барабашова. Від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну минуло три роки, два місяці та десять днів. Ви дивитеся «Візит». Вітаю вас. У студії для вас працюю я, Ірина Скрипачова, з анонсом тем, які лунатимуть у зведеному інформаційному випуску за вівторок, шосте травня. Сьогодні у місті Глобине відкрили соціальний гуртожиток для проживання родин та одиноких громадян із числа внутрішньо переміщених осіб. Де Бе Ер повідомило про підозру правоохоронцю, який другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року спричинив смертельну дорожньо-транспортну пригоду поблизу села Мачухи Полтавської області. Відомий будинок на розі вулиць Мазепи та Маслова, що у місті називають домом старушко Макарових, продовжує зникати під роботами будівельного ковша. Рішення щодо святкування Дня міста на розгляді суду, а статут на доопрацювання в міській раді. Громадська діячка Валентина Трофименко продовжує відстоювати усталену дату святкування дня народження Кременчука двадцять дев'яте вересня. Завершальний етап всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина», ініційований агенцією івентів «Садиба М'юзік» за партнерства національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ», відбувся вчора у автентичному селищі Семенівка. До інших тем сьогодні у місті Глобине відкрили соціальний гуртожиток для проживання родин та одиноких громадян із числа внутрішньо переміщених осіб. Серед присутніх на відкритті було і керівництво області. Про вартість ремонту, кількість кімнат та загальну цифру вимушених переселенців у громаді більше розкаже наша Роксолана Жукова.
За оцінками фахівців, нині у Полтавській області зареєстровано понад сто вісімдесят вісім тисяч внутрішньопереміщених осіб. тисяча триста проживає у Глобинській громаді, із них шістсот у самому місті Глобине. Тож питання будівництва житла для вимушених переселенців стояло досить гостро.
Це новий гуртожиток, реконструйований з старого гуртожитка. Колись це був гуртожиток для працівників нашого підприємства, в частності Глобинського цукрового заводу. Потім він перейшов в комунальну власність, і зараз за рахунок грантових коштів ми відбудували гуртожиток.
Загальна площа гуртожитку тисяча триста квадратних метрів, а це можливість заселити від сорока двох до п'ятдесяти осіб. Проєкт реалізований коштом як громади, так і іноземних партнерів.
Основні ресурси бюджетні – це були Фонд відновлення України, е, дванадцять мільйонів, один і вісім Глобинської громади.
Загальний кошторис?
Загально один і вісім, тринадцять і вісім.
тринадцять і вісім, майже чотирнадцять мільйонів.
Да. Разом з тим, Move Ukraine нам допомагало облаштувати кімнати, кухні. Ну, ви зараз все це побачите.
Угу.
Меблями, меблями, шторами, матрасами.
Угу.
Так.
Співзасновниця благодійної організації Move Ukraine Патриція Шморгун-Гаврилишин теж на відкритті поряд із поважною делегацією. Громадянка Швейцарії, яка має разом з чоловіком, американцем, українське коріння. Для їх благодійної організації це вже двадцять сьомий проєкт в Україні. Втілюють же ініціативи у дванадцяти областях України. Як розповідає Патриція, на цьому свою співпрацю з Глобинською громадою зупиняти не збираються.
Говоримо про можливість, потреба доступного житла. Якраз є проєкти і говоримо, розуміємо, що тут є багато місць роботи, дуже важливо, а тут мало, мало нові, нова будівля і головне будинки з квартирного типу, або на продаж, або для, на оренду. Але це повинно бути доступно житла і дуже потребує.
Делегацію з керівництва обласного, журналістів, благодійників знайомлять зі світлинами ще на порозі гуртожитку. Ось так приміщення, яке тепер стане домом для вимушених переселенців, виглядало до реконструкції. А вже сьогодні маємо урочисте відкриття.
Так?
Так, і мені, і мені на згадку.
Десять заяв від двадцяти однієї особи мають у громаді вже сьогодні. Серед тих, хто отримає новий дім, переселенка з Костянтинівки, пані Олена. Жінка розповідає, приїхала до Глобинської громади у вересні двадцять четвертого року. Переїзду передував фатальний обстріл, у результаті якого загинув її чоловік. Спочатку місцем проживання для неї та дитини стало село Гріньки Глобинської громади. Тепер є надія жити та працювати у місті Глобине.
Мы ехали в никуда, приехали, вещи на улицу выгрузили, как бы знакомых нет, родственников нет, на улице, в деревне. И добираться до города очень тяжело, дороги тоже очень плохие.
Про важливість появи умебльованих кімнат для нормального проживання говорить і переселенка із Торецька, а нині голова Ради В П О міста Глобине пані Меліта.
Користуючися програмою прихисток, що можу сказати? Це дуже гарно, що наші люди, яким нікуди йти, які виїхали з рідного міста майже з одною валізою, спасаючи з собою тварин, вивозячи з собою дітей, потрапили в таке гарне місто, як Глобине. Коли ти знаєш, що в тебе є хоч якийсь прихисток, ти знаєш, де ти можеш прихилити голову, ти знаєш, що де ти можеш помити руки, що це твоє ліжко, ти вливаєшся в громаду, ти становишся активним мешканцем цієї громади, і вже ти будеш сплачувати сюди податки, ти будеш відчувати себе необхідним.
Серед інших громад, де теж реалізовують проєкти для внутрішньо переміщених осіб – Решетилівка, Миргород, Полтава, Диканька, Кременчук і то далеко не увесь перелік, розповідає тимчасовий виконувач обов'язків очільника Полтавської О В А Володимир Когут.
Велике будівництво, нове, так називаємо, для В П О.
Це шість п'ятиповерхових багатоквартирних будинків, орієнтовно на дві тисячі людей а, населення мається на увазі по, а, по поселенню. Це одно-двокімнатні квартири, де будуть, де будуть проживати В П О.
Як констатують причетні до втілення проєктів, це такий собі ще один крок, аби допомогти людям, що втратили рідний дім, знайти новий у нашій громаді.
До подій з надзвичайних. Д Б Р повідомило про підозру правоохоронцю, який другого травня цього року спричинив смертельну дорожньо-транспортну пригоду поблизу села Мачухи Полтавської області.
За попередніми даними, за кермом службового автомобіля він рухався у напрямку Полтави. На початку спуску виїхав на зустрічну смугу для обгону та допустив лобове зіткнення з іншим автомобілем. Внаслідок аварії загинуло двоє пасажирів службового авто – співробітник правоохоронного органу та військовослужбовець Збройних сил України. Ще один пасажир, цивільна особа, у тяжкому стані був госпіталізований без свідомості. Водій іншої машини також отримав травми. Правоохоронцю повідомлено про підозру за частиною третьою статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі кількох осіб». Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.
У Кременчуці та Пирятині сталися кілька інцидентів, що привернули увагу правоохоронців. Так, у Кременчуці п'ятого травня поліцейські вилучили стартовий пістолет після конфлікту на дитячому майданчику. У Пирятині тринадцятирічний школяр помер під час уроку фізкультури. Крім того, на Кременчуцькому водосховищі затримали браконьєра, який наловив риби на понад один і три мільйона гривень. Детальніше про це все розкаже Анастасія Гайбура.
У Кременчуці стрілянина просто на дитячому майданчику. п'ятого травня близько п'ятнадцятої п'ятдесят до поліції надійшло повідомлення про конфлікт із використанням зброї у дворі багатоповерхівки. На місце події миттєво прибули спецпризначенці, патрульні та слідчо-оперативна група. Правоохоронці оперативно встановили учасників інциденту. Це місцеві мешканці, чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження та жінка тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого.
Під час попередніх слідчих дій було вилучено стартовий пістолет із холостими набоями. Чоловік, що був на місці, надав покази стосовно інциденту, який мав місце. Наразі слідчо-оперативна група встановлює всі обставини даного конфлікту, дається юридична оцінка скоєним. Також хотілося б звернутися до всіх кременчужан. Якщо ви стали свідками, очевидцями, бачите у людей зброю або підозрілі предмети, знаєте, хто зберігає незаконно або ж реалізує на території міста Кременчук зброї, боєприпаси, вибухівку, цю інформацію можна повідомити в рамках конфіденційності через соціальні мережі або ж будь-яким зручним способом, для того, щоб унеможливити нещасних випадків або ж випадків, що тягнуть тяжкі наслідки.
А от у Пирятині трагедія. Того ж дня, п'ятого травня, під час уроку фізкультури в одному із місцевих ліцеїв тринадцятирічний учень раптово знепритомнів. Медики, які прибули на виклик, проводили реанімаційні заходи. Втім, врятувати дитину не вдалося.
Дитина померла на уроці. Відкрите провадження, слідство встановлює.
Інформацію про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Умисне вбивство» з приміткою «Природна смерть». Тим часом надзвичайний екологічний злочин. На Кременчуцькому водосховищі в межах Кіровоградської області затримали браконьєра. Правоохоронці виявили чоловіка, який із човна ловив рибу за допомогою сіток загальною довжиною понад кілометр. У заборонених знаряддях виявили майже сімсот одиниць риби з різних видів – судак, карась, щука, окунь, плітка. На місце прибули слідчі, які вилучили човен, сітки та незаконно добуту рибу. За попередніми підрахуваннями, збитки для довкілля становлять понад один мільйон триста шістдесят тисяч гривень. Розпочато досудове розслідування.
Сьогодні в Автозаводському райсуді Кременчука продовжили розгляд цивільної справи про відшкодування шкоди, завданої травмованій у дитсадку номер дев'ятнадцять дитині. Справа розглядається за позовом батьків хлопчика, який травмувався у жовтні двадцять першого року на території дитсадка номер дев'ятнадцять. Тоді на дітей під час прогулянки впало дерево. Деталі з судової залу в матеріалі Лесі Жуйкової.
Засідання розпочалося із виступу представників позивачів. Адвокатка Ольга Маслова звернулася з позовом, у якому йшлося про бездіяльність органів місцевого самоврядування Кременчука. У відповідь адвокат сторони відповідача Руслан Ульянов поставив кілька уточнювальних запитань, зокрема щодо доказів, які мали б підтверджувати цю бездіяльність.
Стосовно бездіяльності, все це прослідковується із відповідних посадових інструкцій, із рішень органів місцевого самоврядування, які в сукупності з е, певними іншими матеріалами справи доводять, що така безвідповідальність дійсно мала місце.
У залі суду серед інших була присутня Аліна Черкащенко, представниця закладу дошкільної освіти номер дев'ятнадцять. Адвокатка Ольга Маслова звернулася до неї з низкою запитань, що стосувалися дотримання техніки безпеки та заходів, які мали б вживатися посадовими особами у разі погіршення погодних умов. На частину з них пані Черкащенко не змогла надати чіткої відповіді.
Я, ем, мені тільки відомо, що заклад дошкільної освіти не отримував ніяких е, повідомлень щодо е, небезпечних погодних мо- умов станом на дату трагічної події.
Питання про те, чи контролював департамент освіти ситуацію та які саме заходи, передбачені відповідним положенням, були реалізовані, спричинило жваву дискусію між сторонами.
Хоч один приклад можете навести?
Конкретно, відповідно до нашого положення, ви хочете почути від мене, що було зроблено департаментом освіти.
Абсолютно вірно, хоч приклад один назвіть.
Скажіть мені, будь ласка, я е, вам е, зачитала, що робиться департаментом освіти в межах його повноважень.
Так. І хоч щось із цього ви зробили?
Що конкретно?
Звісно, робиться, є працівники, відповідаючі за ці питання, є, е, які займаються правилами техніки безпеки.
Конкретно в плані Б Ж Д. Ні, працівники є, звичайно є, але чи що вони зробили конкретно за цей період?
Згодом адвокат Руслан Ульянов наголосив на обставині, яку, на його переконання, варто врахувати під час подальшого розгляду справи. Йдеться про те, що дерево впало не лише через аварійний стан, а й унаслідок грози, що вирувала того дня.
Якби це дерево впало на дитину під час тихої звичайної погоди, то у нас би не було б про що говорити. Ми просто визначили, хто має відповідати за стан цього дерева і стягнути з нього шкоду. Але у нас гілка впала не в звичайну погоду, а саме під час шторму. І це самий важливий нюанс.
На тому суддя Діна Андрієць призначила наступну дату слухання – шосте червня.
Про це говорили роками. За нього вболівали громадські активісти та колишні мешканці дому. Однак не вберегли. Чи то пак кременчуцька влада допомогла вирішити його долю та направити під знесення. Отож, частина нашої історії – архітектура у стилі історизму з елементами неоренесансу та неоготики. Відомий будинок на розі вулиць Мазепи та Маслова, що у місті називають домом Старушко-Макарових. Він продовжує зникати під роботами будівельного ковша. Проте громадські активісти не припиняють відстоювати долю будинку та переконані, демонтаж має бути зупинений. Детальніше більше від нашої Ліни Романченко.
Вишукані деталі головного фасаду, напівколони біля вікон, спеціальна міцна цегляна кладка. Цей будинок зводили тисяча дев'ятсот десятого року за проєктом німецького архітектора. І коли за часів Другої світової війни більшість архітектурних будинків міста було зруйновано, саме він уцілів, навіть незважаючи на потрапляння у нього німецької авіабомби. Тепер же, коли маємо ще одну війну і окупант зруйновує українські міста, цю будівлю розбирає саме місто. Уже декілька днів біля будівлі бачимо будівельний екскаватор з ковшом, який крок за кроком руйнує будинок Старушко. Такий демонтаж міг би бути давно, адже ще на початку двохтисячних Кременчуцька міськрада здала в оренду Укртранснафті землю під будівництво багатоповерхівки. І хоч на відміні демонтажу неодноразово наголошували кременчуцькі активісти, питання таки узгодили ще у березні цього року.
Чи передбачене безпосередньо знесення самого будинку?
Так, б- передбачено знесення, це не є історичною будівлею, воно, його нема в реєстрі пам'яток архітектури, він аварійний вже у нас років, здається, мабуть, зо двадцять.
Щодо того, чи був дім історичним, досі точаться дискусії. Одна з його колишніх мешканок, Євдокія Старушко, зазначала, що під час Другої світової війни тут жила Ганна Бойправ. Вона допомагала підпільникам, завдяки чиїй роботі з німецьких таборів звільнили чимало полонених. Раніше про це тут нагадувала меморіальна дошка, яку згодом зняли. Натомість історики стверджують, Бойправ мешкала у будинку поруч.
Охранялся по существу другой дом. Дом, который находился на углу Мазепы и Советской. Ну, это Бутырина и Советской, то есть mm-hmm. Маслова и э, Мазепы.
Вот этот дом был номер тринадцать, дробь какой-то, я не помню. И в этом доме была квартира э, Бойправ, Анны Бойправ. И Лев Исаакович, когда изучал историю подпольного движения советского в это время, он установил точно нахождение этой квартиры. Но пока вот они все это находили, дом снесли, mm-hmm. а э, табличку уже изготовили. И тогда эту табличку надо было, он говорит, ну, повесим на какое-нибудь другое соседнее здание.
Утім, як виходить тепер, не стане жодного з вищевказаних будинків чи принаймні не збережуть навіть фасаду довоєнної будівлі. Адже, за словами чиновників, жодної культурної цінності вона собою не представляє.
На жаль, я не знаю, може будуть мене критикувати, але він не є такою, знаєте, родзинкою в місті Кременчуці. У нас було набагато цікавіших пам'ятників, і витрачати кошти на просто на утримання будинку, в якому нічого нема, який зруйнований всередині, і відновити його, ну, немає можливості.
Ну а громадські активісти разом зі історикознавцями не виключають, архітектура будинку варта уваги.
Цей демонтаж необґрунтований і його можна було б уникнути. Забудовник Крюківбудтехмонтаж не зводитиме новобуд на місці будинку. Згідно з ситуаційним планом, житловий комплекс постане поряд, пишуть місцеві активісти.
Дом интересен сам по себе, как э, образец ну, жилищного строительства двухэтажного, который был очень распространен, доходный дом. Тем более вот там уголок, этот улица Гоголя, напротив находится дом семнадцатый, по-моему, одноэтажный дом такой, там даже ступенечки сохранились дореволюционные. И на углу еще здесь вот угол Советской Гоголя, типа, ну, Гоголя и э, Маслова, там был прекрасный особняк, э, такой дом на мощном цоколе, тоже дореволюционной постройки. Вот бы оставили этот уголочек, ну, уголок старого города, придумывать ничего не надо.
Тож, схоже, знесення будинку з майже стодвадцятирічною історією у місті, де збереглося менше п'яти відсотків довоєнної забудови, красномовніше будь-яких чиновницьких виправдань. Ну а висновки, як завжди, за вами.
Про інше рішення щодо святкування Дня міста на розгляді суду, а статут на доопрацюванні в міській раді. Громадська діячка Валентина Трофименко продовжує відстоювати усталену дату святкування дня народження Кременчука двадцять дев'яте вересня. Нагадуємо, жінка подала до суду позов із вимогою визнати протиправним та скасувати рішення міської ради від чотирнадцятого лютого двадцять п'ятого року, яким День міста було перенесено на останні вихідні травня місяця. Детальніше про перебіг судової справи в сюжеті Лесі Жуйкової.
У грудні дві тисячі двадцять четвертого року громадський активіст Артем Ряса звернувся до міської влади з ініціативою перенести святкування Дня міста. Пропозицію розглянули на засіданні комісії з питань перейменування і вирішили підтримати. З другого по тридцять перше січня у додатку «Кременчук цифровий» проводилось опитування щодо визначення нової дати. Паралельно журналісти телекомпанії «Візит» цікавилися думкою містян, і більшість опитаних виявилися проти такої ініціативи.
Навіщо змінювати? Ну і може проголосую, але проти.
Я не визначилась, не визначилась. Я читала, в принципі, е, причини, чому так е, пропонують, але ще я ще, ну, я звикла, я тут народилася, дитинство моє пройшло в Кременчуці, я звикла, що в кінці вересня, да, День міста.
Ні, голосувати не буду. Мені від цього нічого в житті не зміниться.
А яка різниця?
Нам нема різниці.
Нам немає ніякої різниці.
Ні, мені якось не буду я за це голосувати.
Опять придумали.
Попри спротив частини громади, чотирнадцятого лютого міська рада Кременчука ухвалила це рішення, де зазначалося, що сімдесят два відсотки учасників опитування в додатку «Кременчук цифровий» підтримали нову дату. Однак громадська діячка Валентина Трофименко вважає результати опитування недостовірними. За її словами, не всі містяни мали можливість взяти участь у голосуванні, оскільки не всі користуються смартфонами. Також, на її думку, процес підрахунку голосів викликає сумніви щодо об'єктивності.
Якщо брати нашу громаду і людей, які проголосували за, це двісті тридцять чотири чоловіка, то вони складають всього від чисельності нашого міста нуль цілих вісімнадцять сотих процента. Вони взяли чисельність, які проголосували за двісті тридцять чотири чоловіка, і віднесли їх до загального, е, числа всього проголосувавших, е, триста з чим-то чоловік. Але це ж неправильно.
Пані Валентина вирішила відстоювати свою позицію у правовому полі. На її переконання, Кременчук має чинний статут територіальної громади, в якому офіційно датою Дня міста залишається двадцять дев'яте вересня. Відтак, приймаючи рішення про зміну дати святкування, міська влада порушує основний нормативний документ громади. З відповідною заявою Валентина Трофименко звернулася до суду. Перше судове засідання призначено на восьме травня. Водночас, як стало відомо, перше засідання вже відмінили.
Мені позвонили з суду і попередили, що засідання восьмого травня не відбудеться, тому що суддя, е, Клочко подав у відставку.
Паралельно міська влада розпочала оновлення статуту територіальної громади. Про це під час останнього прийому громадян повідомив журналістам секретар міської ради Юрій Гриценко. Чиновник також прокоментував судовий позов Валентини Трофименко, висловивши сумніви щодо його доцільності.
Та я не знаю, як просувається, але, на мій погляд, це таке якесь безглуздя. Працюємо щодо змін до статуту. Ну, багато там нових розділів, пару тижнів, щоб ми могли оприлюднити його, потім дати на те, щоб громада могла обговорити.
Як наголошує пані Трофименко, чекатиме на заміну судді та продовжуватиме боротьбу за збереження усталеної дати святкування. У своєму зверненні діячка зазначає, цитую, «Якщо владі під час війни хочеться свята в травні і влада впевнена в забезпеченні безпеки населення від російських атак, проведіть традиційний з давнини ярмарок». Тож остаточну крапку в цій справі на користь влади або громадськості, ймовірно, все ж таки поставить суд.
Завершальний етап всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина», ініційований агенцією івентів «Садиба М'юзік» за партнерства національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ», відбувся вчора у автентичному селищі Семенівка, що на Полтавщині. Традиційно сім родин з окупованих територій, які знайшли свій прихисток на Семенівщині, під час концерту розповіли на сцені свої зворушливі історії, а дехто з них продемонстрував свої таланти, які відкрили у собі після переїзду. Детальніше дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Всеукраїнський проєкт «Ми українці, всі одна родина», ініційований агенцією івентів «Садиба М'юзік» за партнерства національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ», за часи свого існування об'єднав дев'яносто п'ять громад України та понад сто сімдесят п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Ми закінчуємо черговий етап всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина», який ініційований і започаткований засновником і власником концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталієм Миколайовичем Рябчином. Цей проєкт мегамасштабний, він в новітній історії єдиний і найбільший. Ми хотіли, мали на меті об'єднати переселенців з місцевими громадами. Так і вийшло.
Всі концерти проходили на хорошому, високому творчому рівні, це само собою зрозуміло, але вони були дуже теплі, дуже сердечні. І от я хотів би вам похвалитися, на одному з таких концертів до мене підійшла маленька дівчинка і каже: дядька Толя, у вас є пісня, називається вона «Качечка». Я люблю цю пісню, як ви співаєте. І ось спеціально вам зв'язала своїми руками бісером отаку качечку.
Так масштабний проєкт «Ми українці, всі одна родина» завершився історіями ще семи родин, які виїхали на початку повномасштабного вторгнення з гарячих точок країни й нині проживають на території Семенівської громади. Серед них Оксана Фенюк, яка у дві тисячі чотирнадцятому році виїхала з Донецька до Харкова, а у дві тисячі двадцять другому році її родину війна спіткала знов. Тож разом з онуком вона приїхала до села Василівка, що поблизу Семенівки, де продовжує розвиватися сама й виховувати онука.
В двадцять другому році мы выезжали из Харькова. Тоже у меня сын воюет. Он и встречал, получалось это все. Он в П В О как раз под Харьковом был. И когда это все началось, он позвонил и сказал: мама, собирайтесь, все началось. Несмотря ни на что, жизнь продолжается. И моя главная задача вот ребенка развивать. Это наше будущее. Вот. И я вот даже вот в октябре попала в коллектив. <laughs> Тоже вот, мне с детства была мечта танцевать.
А ось історія ще одного учасника проєкту Ігоря Пономарьова. До повномасштабного вторгнення чоловік разом з дітьми та дружиною проживав у самому центрі Харкова. Та ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінив його життя, як і більшості українців, кардинально.
Я проснувся зранку, все горіло навколо, і я взагалі не розумів, що це. Ну, таке враження було, що я зійшов з глузду. Почали збиратися, збирались так майже на місяць. Я виходив, да, я виходив в двір, летіло з усіх сторін. Бахкало, летіло, щось зривалося. Жили на підлозі в одному кутку. Гатили так, що я вже думав, що цей день буде останній. Я просто завів машину і так, що ми стояли, так і поїхали.
Сьогодні ж пан Пономарьов продовжує жити щасливе життя разом зі своєю творчою родиною вже на Семенівщині.
Разом по життю з тобою ми, хоч шляхами зовсім різними.
Завдячуючи організаторам, про велику важливість таких проєктів для переселенців говорить і голова Семенівської територіальної громади Людмила Милашевич.
Я розумію, що ми ніколи не замінимо їм домівки, ніколи. Але ми стараємося зробити все, щоб вони відчули, що вони живуть в єдиній родині, і ця родина називається Україна. Саме такі заходи об'єднують. Вони дають зрозуміти, що нічого в житті просто так не буває і ніхто не забутий.
До речі, об'їхавши десятки тисяч кілометрів Україною та поспілкувавшись із чималою кількістю людей у рамках проєкту «Ми українці всі одна родина», організатори започаткували програму, яка допоможе родинам переселенців мати доступ до сучасного О Т Т-телебачення, навіть якщо в них немає смарт-телевізорів.
Ми зрозуміли, що, на жаль, не всі внутрішньо переміщені особи мають можливість і доступ до сучасних телевізорів, а телебачення, кіно хочеться дивитися, звісно, на великому екрані. І ми почули людей і впровадили таку програму. Всі внутрішньо переміщені особи можуть залишити заявку на нашому сайті світ крапка ті ві і отримати в безкоштовне користування таку Android-приставку, виявивши бажання стати нашими абонентами.
Підвів підсумки чергового етапу проєкту «Ми українці всі одна родина» вже на сцені і засновник агенції івентів «Садиба М'юзік» та саме автор ідеї Віталій Рябчун.
Садиба Мюзик – це виконавці цього проєкту. Головні люди, які долею переїхали жити на Полтавщину. Це раді них був створений цей проєкт. І завдяки керівництву онлайн-кінотеатру, це наші партнери, наші спонсори, ці всі проекти були втілені в життя.
Далі учасники заходу традиційно отримали цінні подарунки, а саме мультиварки від організаторів агенції івентів «Садиба М'юзік» та національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ».
Навіть якщо помилилися сьогодні, завтра все можна виправити і не тільки погоду. Хоча остання, як ніколи, константа на середу сьоме травня, синоптики знову прогнозують нам короткочасні дощі. Температурні показники нічні дванадцять плюсових, вдень максимально повітря прогріється до шістнадцяти тепла. Дутиме легкий вітер з максимальною швидкістю до чотирнадцяти кілометрів за годину. Новий день, нові сили, нові думки та гарні новини вже дня прийдешнього о двадцятій сорок. Зустрінемося на візиті. Тихої всім ночі.